Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на тридцять хвилин, то дізнаєтесь.
Як у Луцьку відкривали рух привокзальною площею міста, де в обласному центрі з'явився перший футбольний міні-майданчик, хто вирішив проблему підтоплення підвалу на вулиці Потебні, кому ще у нашому місті виповнилося сто років. Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск сюжетом з вівторкової наради Миколи Романюка з керівниками управлінь та відділів Луцької міської ради. Традиційно цього дня аналізуються звернення громадян, що зателефонували до служби оперативного реагування. До слова, таких дзвінків впродовж двох тижнів зареєстровано аж дві тисячі двісті дев'яносто два. Щоправда, лучани не тільки скаржаться, а й просять надати інформацію чи консультацію, дякують Миколі Романюку за вирішення їхніх проблем. Цього ж дня розглянули і питання освітлення міста та стан вулично-дорожньої мережі. Втім, розпочали оперативку вітаннями.
Більше десяти лучан, представників підприємств, організацій та установ, які доклали найбільше зусиль, аби День Незалежності України відбувся у Луцьку на найвищому рівні, Микола Романюк нагородив почесними грамотами голови облдержадміністрації та подяками міського голови. А далі перейшли до аналізу звернень громадян, більшість яких стосувалася роботи комунального підприємства «Луцьктепло». Проблемною залишається ситуація з котельнею на вулиці Карбишева та й зупинки деяких бойлерних, викликані аварійним ремонтом теплотрас. А ще зросла кількість відключень електропостачання у житлових будинках. Тут Микола Романюк вимагає зваженої позиції енергетиків, які теж є лучанами і живуть у цьому місті.
Дзвонить мені Гребенюк Микола Вячеславович, спасайте. Мало того, що управління освіти вже відключили, то вже така справа, а вже почали відключати школи і садочки за якихось там пару тисяч гривень.
Отож, керівництво міста вимагатиме пояснень в енергетиків, які поспішають відключити світло, але чомусь не несуть відповідальності за якість наданих послуг. Традиційно багато скарг на бездомних собак, особливо у районі гімназії номер вісімнадцять.
То є така інформація, що в нас вже чуть ли не з усієї області звозять собак.
Треба, щоб дивилися там, ну я розумію, у нас і так він же цей притулок переповнений.
Як тільки осінь, у місті починається пора спалювання листя і сміття. Ось і минулого тижня бійці Міністерства з надзвичайних ситуацій рятували місто від ядучого диму. То комусь спало на думку спалити автомобільні скати.
І я вчора е, давав доручення нашим ем ен есникам, так мені не дали інформації, бо нарада закінчилася. Оце, що палили у нас на вулиці Зарічній, тут пів Луцька перелякали. Це ж скати палили на чиїй же території там. Хай вони мені дадуть відповідь. Чия територія, хто нестиме за це відповідальність. Там, по-моєму, є власник цієї території.
Аналізували цього дня і стан освітлення міста. Кошти, які виділено на експлуатацію мереж, а це два мільйона гривень, мало що скажуть пересічному глядачеві. Тут важливіше назвати не тільки кількість ліхтарів, встановлених у місті, а й довжину прокладених ліній, траншей, опор.
Ну, що це говорить? Це те саме, як під прицілом написали по театральному майдану, що за один світильник можна стільки-то там щось там зробити. Але крім того, що є, є траншеї, є
Проривом у зовнішньому освітленні міста можна назвати встановлення ліхтарів на Вересневому. До слова, там найближчим часом засвітять ще двісті ліхтарів. А інформація Івана Кубіцького про стан дорожньої мережі вийшла далеко за межі означеної теми і торкнулася не тільки вулиць, а й прибудинкових територій. До речі, минулого року вони не ремонтувалися взагалі, а цього року вже облаштовано аж вісімнадцять, а скільки ще потребують ремонту.
прибудинкові території, десь тимчасово ремонт відпрацьованим оцим же ж, якби скажімо, асфальтовим покриттям. Треба, щоб житлово-експлуатаційні контори використовували це, хай це буде на, на рік, там, на, на два, поки ми якось до тих дворів доберемося, тому що є ще ряд таких прибудинкових територій, де дійсно, яка не то, що не проїхати, а й не пройти.
І вже від сьогодні місцева влада розпочала інтенсивну підготовку до зими та новорічних свят і працювати над формуванням бюджету року дві тисячі тринадцятого.
Хоча до виборів народних депутатів до Верховної Ради ще більше місяця, у Луцьку вже активно переймаються підготовкою вісімдесяти трьох дільниць для всенародного волевиявлення. А відтак і зібрали минулого тижня розширену нараду з представниками підприємств, установ та організацій, аби узгодити не тільки питання встановлення відеокамер на дільницях, а й забезпечення їх телефонним зв'язком, оргтехнікою, словом, усім, що має зробити голосування у Луцьку комфортним, відкритим, аби жодних претензій до місцевої влади у виборців не було.
Ті, хто цього дня зібралися у залі міського будинку культури, вже не раз організовували вибори на своїх підприємствах чи навчальних закладах, а відтак мають досвід і, без сумніву, докладуть найбільше зусиль, аби й це голосування обійшлося без зауважень. Хіба що тривожить ота ситуація з відеокамерами, яких на кожній дільниці буде по дві. До речі, потенційних виборців на кожній дільниці теж не має бути більше двох тисяч. Тобто ситуація контрольована, тим більше, що за кожною дільницею закріплено відповідальну особу з апарату Луцької міської ради.
Це все, чим має займатися влада. Влада не має права втручатися у виборчий процес, ну і всі інші речі, які пов'язані там з підрахунком голосів, агітацією і так далі. Тобто на нас матеріально-технічне забезпечення.
Загалом якихось нагальних проблем з облаштуванням виборчих дільниць у Луцьку немає, хіба що у деяких приміщеннях залишається зробити косметичний ремонт. А спеціалісти Укртелекому, які прокладатимуть мережу відеоспостереження, обіцяють після голосування залишити її у власності підприємств до наступних виборів. І вже з двадцять сьомого серпня у нашому місті розпочне роботу окружна виборча комісія.
Користуючись нагодою, хочу попередити суб'єктів виборчого процесу, щоб вони дотримувалися тих термінів, які встановлені Це Ве Ка щодо подачі відповідних документів на оформлення і агітаційних матеріалів, а також на оформлення і створення дільничних виборчих комісій.
Додамо, що підготовкою виборчого процесу у Луцьку керує заступник міського голови Юрій Вербич. І якщо у когось виникнуть запитання чи побажання, саме він надасть повну і достовірну інформацію.
Повертаючись до телефонних звернень, які надійшли до служби оперативного реагування, відзначимо й такі, які вимагали особистого втручання у ситуацію міського голови Миколи Романюка. До нього на прийом прийшли мешканці будинку п'ятдесят два А вулиці Потебні, аби розповісти про те, як двадцять років поспіль у підвалі їхньої багатоповерхівки постійно тече вода. Питання, чому за двадцять років попереднє керівництво міста таки не спромоглося вирішити цю проблему, залишимо поза кадром. А Микола Романюк, вислухавши людей, блискавично відреагував на прохання лучан і змусив відповідні служби вжити заходи щодо усунення причин аварії і особисто приїхав до мешканців будинку, аби пересвідчитися у вирішенні проблеми.
Здається, ситуація, яка склалася у будинку на Потебні п'ятдесят два А, типова для багатьох багатоповерхівок обласного центру, що найперше колишніх гуртожитків, як ось цей, що належав тресту «Волиньпромбуд». І хоч сьогодні квартири приватизовані, психологія тепер вже городян мало змінилася, адже причиною затоплення у підвалі стали побутові відходи, викинуті до унітазів, від зіпсованих консервацій до засобів жіночої гігієни. Це підтвердили спеціалісти водоканалу, які тільки за дві години під величезним тиском води таки пробили труби каналізації і зліквідували проблему дев'ятиповерхівки. Сьогодні у підвалах води немає, хіба що зграї нажерливих комарів та запах вологих стін нагадують про підтоплення. А жителі ста тридцяти семи квартир зітхнули з полегшенням. Кажуть, вражені повагою до них Миколи Романюка, бо то перший міський голова, який приїхав до них за двадцять років, аби вислухати скарги та пропозиції. І з деяким напруженням чекають початку опалювального сезону, коли магістралі заповнить гаряча вода.
Ну, це в перший раз, будемо надіятись, що, може, якісь здвиги будуть. Побачимо, що опалювальний сезон нам покаже.
Коли нам включать опалення, це все залежить від того, коли нам включать опалення.
Разом з тим, зустріч з лучанами Миколи Романюка біля будинку на Потебні п'ятдесят два А виявила і ряд інших проблем. Виявляється, не всі його мешканці добросовісно сплачують комунальні послуги. Борг перевищив п'ятдесят тисяч гривень, а це додає клопоту працівникам ЖЕКу номер два, які могли б і водостоки відремонтувати, і під'їзди відновити. Тут міський голова запропонував ініціативній групі взяти проблему боржників у свої руки і провести з ними роз'яснювальну роботу. Судячи з оптимізму одного з мешканців, за комунальні послуги таки платитимуть усі.
Е, Я завжди по життю оптиміст. Е, с- Ну, звичайно, будемо сподіватися.
Вислухав міський голова і побажання мешканців будинку щодо заміни деяких водо- і тепломереж, перенесення терміну ремонту під'їздів, запланованого на грудень.
Ні, на грудень. Ми відмовляємося від грудня, в нас багато штукатурки. Це все буде на нівець зведено цей ремонт, тому що штукатурка не висохне. У нас великі щит.
Микола Романюк розпорядився, аби прохання мешканців будинку працівники ЖЕКу врахували. А підбиваючи підсумки, так би мовити, неофіційного прийому громадян, можна стверджувати, що міський голова не цурається людей, які бачать у ньому не тільки очільника громади, а й господарника, здатного зрозуміти проблему і її вирішити.
Дуже е, хочемо сподіватися і надіємося на нього. Думаємо, що він свої слова на вітер вже не е, кидає, а нам вже поможе. Скільки ми зав- оскільки завжди слухали це і не вірили, але зараз думаємо, можливо, що це буде правда.
Цей сюжет був би неповним, якби ми не згадали, що аналогічні проблеми є й у інших багатоповерхівках обласного центру. Звичайно ж, Микола Романюк про них знає, але просить трошки часу і терпіння у лучан, аби підняти з колін бюджет міста. Втім, то вже тема іншої розмови.
Як використати розумні технології у практичній екології, вивчали учасники Європейського молодіжного парламенту, сесія якого минулого тижня відбулася у Луцькій гімназії номер вісімнадцять. У чотирьох комітетах більше сорока представників університетів, коледжів та шкіл нашого міста два дні аналізували щонайперше проблеми екології в Україні. Адже дві тисячі дванадцятий у нашій країні оголошено «Зеленим роком». А відтак і молодь Національного комітету Європейського молодіжного парламенту обрала тему доповідей «Поєднані природою». Втім, міні-сесія у Луцьку у рамках всеукраїнського туру представників молоді не обмежилася тільки питаннями екології.
Це був ще й своєрідний національний відбір ініціативної молоді, яка візьме участь у Генеральній асамблеї Європарламенту. Він завершиться наступного року у Запоріжжі. А цю конференцію у Луцьку активно підтримали спеціалісти відділу екології Луцької міської ради, аби напрацювання у комітетах Європейського молодіжного парламенту використати у поліпшенні екологічної ситуації у нашому місті.
Е, Сьогодні одна сторона обговорення – це будуть екологічні проблеми. З однієї сторони, повинна викликати турботу, якщо громадськість і, зокрема, молодь цікавиться, значить, це дійсно проблема суспільна. А з другої сторони, тішить той факт, що якщо до вирішення її долучається громадськість, зокрема, активна молодь, то ми знайдемо шляхи їх вирішення, і сьогоднішня конференція буде свідченням того.
Учасники міні-сесії працювали у чотирьох комітетах – культури, прав людини, транспорту та екології. Варто відзначити, як на нашу думку, надзвичайно важкі та актуальні теми, які вибрала молодь. Наприклад, дівчата вже сьогодні декларують право жінок на аборти, хлопці чомусь обрали проблеми секс-меншин, відстоюючи права геїв та лесбіянок. І усі стурбовані великим вмістом С О два у викидах автомобілів та розмірковують, як донести дорослим проблеми екології. Молодь вважає, що саме вона мусить дати освіту з цього питання дорослим.
Well, um, E Y P Ukraine is like part of looking at regional uh, development.
Для України ця сесія є дуже важливим заходом, а оскільки Європейський молодіжний парламент працює з дітьми, ми намагаємося їх долучити до вирішення найважливіших питань сьогодення, до найважливіших європейських питань.
It's all about getting new members. E Y P has to do with training kids, making them outside the box, better for their school activities, like taking part in
А оскільки нашою ідеєю є євроінтеграція, ми хочемо, щоб і Україна рухалася у європейському напрямку.
trying so I think it's really important that the youths take part in these things.
До слова, керівниками комітетів працювали представники Португалії, Франції, Німеччини та Білорусі. А для молоді нашого міста то була нагода ще раз заявити про себе, познайомитися з ровесниками. До речі, членами Європейського молодіжного парламенту є молодь віком від шістнадцяти до двадцяти трьох років. І у найближчі кілька років саме їм доведеться вирішувати проблеми суспільства, вкрай недосконалого не тільки в питаннях екології.
Е, Ми є молодь, нам потрібно жити ем, в е, такому середовищі, яке е, є зараз. Нам потрібно е, робити все можливе для того, щоб воно м, покращило ситуацію взагалі екології на планеті Земля. А хто це буде робити, як не ми? Е, Молодь, е, тому що вона має сили, має знання. І кожного року ми можемо себе вдосконалювати і вдосконалювати. Саме для цього і створили такі форуми, як е, е, Європейський молодіжний парламент, а саме е, Smart Technology Practical Ecology.
Втім, найважливішим результатом проекту Європейського молодіжного парламенту, міні-сесія якого відбулася у Луцьку, слід вважати просування ідеї інтеграції України до Євросоюзу, створення її позитивного іміджу на міжнародній арені, а відтак і нашого, насправді, європейського міста.
Минулої п'ятниці багато лучан та й гостей нашого міста зітхнули з полегшенням. Відтепер знову до залізничного вокзалу курсуватимуть маршрутки та тролейбуси. Таким чином закінчилася реконструкція площі, а саме приміщення вокзалу планується відкрити через кілька місяців. Побував на привокзальній площі і Микола Романюк, аби пересвідчитися у якості виконаних дорожніх робіт. А потім поїхав у район тридцять третього кварталу, де коштом бюджету міста облаштовуються ще дві прибудинкові території.
Отож, відтепер привокзальна площа насправді стане візиткою нашого міста. Про це подбали працівники не тільки комунальних підприємств Луцька, а й приватний бізнес. І саме будівельникам була надана честь перерізати символічну стрічку для руху транспорту фактично новою площею. Адже тут повністю замінили комунікації, перенесли опори тролейбусних ліній, розділили проїжджу частину огорожею, встановили тридцять два сучасні дорожні знаки зі світлодіодами. Найближчим часом тут облаштують і зупинки з покриттям від дощу та снігу і оголосять конкурс, як прикрасити центральну клумбу квітами. До речі, будівельники продумали роздільні майданчики для транспорту, бо біля залізничного вокзалу збиратимуться до півсотні маршруток. Керівництво області та міста разом з дорожниками випробували на міцність бруківку і цікавилися ходом реконструкції приміщення вокзалу. А тим часом новою площею вже курсували перші тролейбуси і маршрутні таксі. Словом, ремонт привокзальної площі можна вважати найголовнішим здобутком місцевої влади року, що минає.
На ці всі роботи пішло десь чотири мільйона триста тридцять тисяч гривень, по-моєму. Ось біля мільйона це міський бюджет, а все інше це обласний бюджет. За що я і дякую Борису Петровичу і депутатам обласної ради, які виділили ці кошти.
Цього ж дня Борис Клімчук і Микола Романюк побували у дворах тих будинків, де розпочали ремонт територій, додаткових до тих вісімнадцяти, що вже відновлені коштом місцевого бюджету. Область розщедрилася для Луцька ще на півтора мільйона гривень, а відтак у нашому місті до завершення дві тисячі дванадцятого року відремонтують ще чотири прибудинкові території. Тут варто згадати і зусилля депутатів Луцької міської ради, які лобіюють ці питання у депутатських зверненнях на сесіях, та й самі вкладають кошти в облаштування дитячих майданчиків та скверів. А Микола Романюк вже думає про рік наступний і визначив перші п'ять дворових територій у Луцьку, де розпочнуть капітальний ремонт дві тисячі тринадцятого.
Вже дванадцятий рік поспіль на початку нового навчального року у всіх школах нашого міста одночасно відбуваються олімпійські уроки. У них взяли участь більше ста тисяч старшокласників, де окрім веселих стартів діти вивчають ще й історії Олімпійських ігор, їх символіку, словом, долучаються до всесвітнього руху, який здатний зробити підростаюче покоління сильним, здоровим і гарним, і не тільки фізично, а й духовно.
Основна мета олімпійського уроку – то навчання та виховання учнів на гуманістичних цінностях олімпійського руху. Якби ж то в усіх школах усі уроки були такими цікавими та захоплюючими, як у Луцькій гімназії номер чотирнадцять, то, здається, ніхто б їх не прогулював. Щоправда, зі встановленням у школах нашого міста новеньких тренажерів та спортивних майданчиків від Ігоря Палиці уроки фізкультури набули зовсім іншого змісту.
Навчальний процес покращився набагато, зовсім уроки фізичної культури набули нового змісту, нової структури. Діти дуже тягнуться до майданчика, працюють, постійно приходять після уроків займатися.
Відтепер на таких майданчиках молодь не потрібно заохочувати до активних занять фізкультурою. Вона сама тягнеться до тренажерів, причому спробувати свої сили тут намагаються діти різного віку.
Коли з'явився цей майданчик, стало цікавіше на ньому проводити час. Ми тут займаємось, е, покращуємо спорт- свої спортивні навички і взагалі тут за- дуже цікаво проводити час.
Втім, олімпійські уроки у школах зачепили ще одну болючу проблему – оцінок, які відтепер на уроках фізкультури учням ставити не будуть. Вчителі від такої інновації не у захваті.
Хороший вчитель, він повинен знати, які давати навантаження. А якщо у нас відмінять взагалі оцінки по фізичній культурі, то тому що не буде стимулу займатися фізичною культурою.
Насправді, вчитель фізкультури і сам знає, які навантаження слід давати учням, аби ті не падали мертвими на бігових доріжках чи у спортзалах. Ось тільки батькам не варто приховувати проблеми зі здоров'ям дітей, які, відверто кажучи, теж хочуть мати мотивацію на уроках фізкультури.
На мою думку, оцінка фізкультури повинна бути, тому що це є стимул для того, щоб працювати більше. Нормативи теж повинні бути, тому що якщо їх не буде, ну, діти ну, почнуть ставити фізкультуру як до якогось факультативу, а не до обов'язкового уроку.
Так, за олімпійський урок оцінку школярам не ставили, з часом її поставить дітям саме життя.
Минулого тижня, а саме тринадцятого вересня, жительці міста Луцька Єлизаветі Іванівні Лавренюк виповнилося сто років. З ювілеєм жінку привітав Микола Романюк, додавши до вітальної листівки від президента України Віктора Януковича і свій подарунок – півтисячі гривень і квіти. Про нелегкий шлях довжиною у століття ювілярка розповіла не тільки міському голові, а й нашій знімальній групі, а потім пішла слухати радіо – єдину втіху у її теперішньому житті.
Єлизавета Іванівна не бачила ні луцького міського голову, який вітав її з ювілеєм, ні саму подяку від президента, ані квітів, вручених Миколою Романюком, але відчула тепло його рук і поцілунок. Жінка стала сліпою ще у дев'яносто п'ять років, пережила три інфаркти і сьогодні фактично не рухається, бо ще й має поламану ногу. Зате зберегла блискучу пам'ять, доживши до ста літ.
А то Бог мені допоміг, укріпляв мене, допомагав мені. Так дожила, дякую.
У ювілярки ніколи не було дітей, зате багата трьома сестрами і братом, яким теж далеко за вісімдесят. На долю не нарікає, отримуючи мінімальну пенсію, і живе з оптимізмом.
Бажаю їм щастя, здоров'я, щоб вони дожили до моїх років, щоб були здоровими, веселими. Ну що більше, хай Бог хранить. Всього доброго.
Луцький міський голова Микола Романюк каже, що про життя таких людей можна писати легенди.
Ну, безперечно, що е, те, що сьогодні в нас семеро таких людей, які е, прожили вже сто і більше років, ну, можна сказати, це гордість нашого міста, це історія нашого міста, тому що у кожної людини е, по-різному складався свій життєвий шлях. Ці всі люди, вони перебувають під опікою нашої міської влади, і ті питання, які в міру можливо, якщо ми можемо вирішити, ми вирішуємо.
Перший у Луцьку футбольний майданчик минулого тижня урочисто відкрили у дошкільному навчальному закладі номер сім «Лелітка». Міні-поле для малечі подарували батьки, зібравши для цього майже п'ятнадцять тисяч гривень. Допоміг у спорудженні футбольного майданчика в садочку і депутат Луцької міської ради Микола Дендибірин. Словом, діти отримали чудове місце для заняття спортом, де відразу після урочистостей долучилися до першого олімпійського уроку. А керівники інших дошкільних навчальних закладів отримали приклад нестандартного вирішення проблеми оздоровлення дітей.
Відкриття першого футбольного майданчика у дитячому садочку номер сім нашого міста викликало неабияку зацікавленість не тільки керівництва обласного центру, а й луцької освіти, батьків та меценатів. Варто нагадати, що дошкільний навчальний заклад «Лелітка» ще з дві тисячі восьмого року співпрацює з дитячим садочком номер триста вісімнадцять у Варшаві. Отож, побувавши у Польщі, керівник луцького садочка запозичила там багато цікавого і корисного.
Ідея появилася з того часу, коли ми побували в Варшавському дошкільному закладі і побачили там міні-футбольне поле для діток, яке виглядало дуже гарно і справді вабило дітей до себе. Отже, і в своєму дошкільному закладі ми захотіли мати щось подібне, адже це якраз і пов'язано з тим, з вимогами нашої програми «Я у світі», впевнений старт для діток старшого дошкільного віку.
Футбольне поле, хоч і міні, багатофункціональне. Окрім футболу, тут можна займатися і баскетболом, та й взагалі організовувати спортивні змагання, як цього дня, з сусідами дошкільного навчального закладу номер двадцять п'ять. Переможених в імпровізованих естафетах не було, отож обидві команди отримали оригінальні кубки і м'ячі, а діти не натішаться власним футбольним полем.
Я задоволений, що в мене є поле, і що в нас, і що в нас буде поле, щоб ми змогли м'ячик грати, бо раніше не було, і тому, і тому ми грали е, всюди.
Як можна грати у футбол, продемонстрували цього дня вихованці юнацького футбольного клубу «Волинь». То був такий собі майстер-клас для малечі. А майбутнім спортсменам «Лелітки» Микола Романюк подарував комплекти футбольної форми.
Футбольне поле в дитячому садочку – це добре. Тобто дітки сьогодні вже, з, скажімо, з такого віку розпочнуть займатися футболом, але не просто на якомусь полі, а вже на футбольному полі. Ось, так що е, я думаю, що може і майбутні футболісти серед них будуть. Тому я щиро від душі дякую всім, хто причетний до цієї справи.
Отож, приклад гідний наслідування, і, як нам стало відомо, таке ж футбольне поле найближчим часом сподіваються відкрити у дошкільному навчальному закладі номер тридцять п'ять нашого міста.
Минулого тижня потужна армія фармацевтів нашого міста відзначила професійне свято. До слова, у Луцьку більше ста тридцяти аптек і щодня їх відвідують тисячі жителів обласного центру, яким допомога потрібна терміново. Не секрет, що в аптеках фармацевти часто виконують роль сімейного лікаря чи терапевта, за словами хворого ставлять діагноз і видають медичні препарати, ті, що можна продати без рецепта. Але ж якою високою має бути кваліфікація фармацевта, аби з потрібними ліками хворий пішов з аптеки з впевненістю про одужання?
Першу аптеку у Луцьку було відкрито ще у вісімнадцятому столітті, але й до сьогодні вона обслуговує пацієнтів та користується популярністю у жителів обласного центру. Гостей міста сюди приводять на екскурсії, бо це вже аптека-музей. До речі, аптек, де ліки готують за спеціальними рецептами, у нашому краї фактично не залишилося. Відтак і фармацевти тут працюють незвичні. Їх можна сприймати частинкою надії в отому ланцюжку, що тягнеться від хворого через лікаря до фармацевта. На урочистостях з нагоди професійного свята цим людям говорили багато теплих слів, вручали почесні грамоти, подяки, не забули привітати ветеранів галузі, серед яких Галина Цаковська, яка розпочинала працювати провізором на Кубані, а вийшовши заміж за волинянина, назавжди залишилася в нашому краї, аби приносити людям зцілення. Кажуть, Бог обдарував цих людей незвичайною добротою і терпінням.
Во-первых, треба людяність иметь, і, і щоб от прийшла людина, треба спереживати її, її боль на себе передавати, і їй так рекомендувати, щоб от души, і тоді поможет.
Справу бабусі продовжила внучка Ірина Козак, запозичивши у ветерана не тільки професійний досвід, а й вміння розділити чужий біль.
Обрала професію фармацевта тому, що е, це наше е, родинне ремесло, і мені подобається кожного дня допомагати людям, е, подобається живе спілкування з ними, м, подобається їм допомагати, вислуховувати їх. Інколи навіть люди приходять е, просто, щоб ми їх вислухали. Я думаю, що це є головне в нашій професії – вислухати людину, допомогти по можливості.
Свято фармацевтів розпочали відзначати з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. І варто нагадати, що фармація – то не торгівля, як дехто вважає. Це складова охорони здоров'я, яка має свою роль і місце у життєдіяльності нашого міста. Ось чому Микола Романюк з особливою вдячністю вручав нагороди кращим представницям галузі.
Ви знаєте, я думаю, що найголовніше в цій професії це знання, тому що як зайдеш в аптеку, там величезна кількість ліків і треба знати все-таки, які людині порекомендувати, навіть якщо вона не має рецепта, чи, чи можна замінити ті чи інші ліки. Тому це знання раз. Друге – це культура спілкування з відвідувачами, тому що це також немаловажно, адже сьогодні є конкуренція.
Кажуть, скоро тільки в аптеках можна буде придбати чисту воду і чисте повітря. А якщо серйозно, то насправді з часом аптеки майбутнього працюватимуть на профілактику хвороб. Сьогодні ж маємо засилля ліків, яких щороку стає на двісті-триста найменувань більше. І у цій круговерті медикаментів та хвороб роль фармацевта набирає особливої ваги, авторитету і шани.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Сьогодні ж дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!